Відкриття нового виміру. Це буде Незер чи щось більш дивовижне та загадкове. З відомої нам інформації, це буде не просто Незер, а цілий вимір зі своїми загадковими створіннями та структурами, а також створіння, які будуть заважати нам відкрити новий вимір.
4 макс. Все.
Я Фюзен, а це uap5. І ми починаємо. На цей раз відкриття виміру було не як завжди. Тобто це не просто взяти 10 обсидіану, зробити портал та запалити його. Цього разу всім гравцям UAProject потрібно було об'єднатися. Одного дня у Discord сервері проекту було опубліковано велетенський пост, який містив в собі велику кількість шифру. Ну, я пропоную вам самим на нього подивитись. Уранія Леус, один з видів метеликів. Апіс меліфера, медоносна бджола, Рунхопхорус
Ну і все на.
формою під назвою «Спільнота» гравці почали вирішувати цей самий шифр. Як показує практика, то це найскладніший шифр за весь час серверу. Але це цього коштувало. Дивіться далі. Через деякий час гравці Happy Nice та Блазень розшифрували загадку та створили у спільноті публікацію, де розказували, що вони знайшли у шифрі координати місця, на якому потрібно було побудувати арену духів, схематика якої також була захована у шифрі. Після того гравці почали активно збирати ресурси, щоб якнайшвидше відкрити новий всесвіт. Будівництво арени зайняло декілька днів, та по закінченню будівництва на наступний день велика кількість гравців зібрались на арені та були готові до відкриття нового всесвіту. Але не все так було легко, як зазвичай. Щоб відкрити світ духів, гравцям довелось разом перемогти захисника пекла, який був ну дуже важким. Він використовував різну магію, викликав свої подібних, але все ж таки гравці змогли своїми силами перемогти цього рицаря та нарешті відкрити для себе новий вимір, який їм доведеться досліджувати.
Перемога, перемога буде!
Ура, ура, ура! І збиваємо часового.
Перемога буде!
Блядь, заберіть у типів, блядь, саме.
Ой, блін, я часового вбив.
Валіть усіх бити!
І збивай усіх!
Сука, вбивайте!
Відкриття самого виміру було вельми схоже на відкриття сезону. Якщо ви не бачили моє попереднє відео, то на відкритті сезону було більше 70 гравців. До речі, ти там не забудеш лайк поставити, підписатися чи коментар написати. Бо як бачиш, все таки вилітає, жорсткий спецефект, ну коротше, бам-бам, бім-бам. <clears throat> Так, про що я там говорив? Було додано багато різних сутностей, структур, духів, босів, предметів, коротше, що там тільки не було. Духи, до речі, з'являються настільки ж несподівано, як оце от бро. В принципі, я вас уже ознайомив, так сказати, з азами, тому я пропоную подивитися мій суперкрутий спідран пекла в перший день. Опа. Так.
Sorry, але плаки-плаки, типа, тут уже залутано.
А де ти?
Мужик.
А хто ти і де ти?
Я Василій Анархінем Ідемаде Орбукт. Інектива. Блять! Так, що тут у нас? Опа, ковальський шаблон на незеріт. Хорошо, живется, однако.
Ну ти й гамнюк, звісно.
О, ебать, жрець. Я зверху вообще, жрець дев'ятий. Во, вот это хорошо, вот это хорошо.
Да, називається, <laughs> вирішив полутати данжі. Да-да-да-да-да. Налутався, так сказати. Ой-ой-ой, ви просто подивіться на цю генерацію нову. Я не можу зрозуміти, це, типа, цей. <laughs> Хтось збудував, чи це така генерація? Щас подивимося. Ні, це, походу, хтось збудував. А. Ух ти. А хто? А куди я попав? Мені здається, що я тут трошечки той помилився, да. Так, ладно, він так грозно тримає сокиру, що мені здається, він мене зараз зарубає. Капець, 48 онлайн, і це у нас виходить 11, да, 11 дня. Ну це імба, я думаю. Ні, це капець, тут генерація якась така, ну просто все, подивіться. Ну, виглядає круто, я не поспорю. Ну, я на першому бастіоні подумав, що все, це перемога. Ще один портал, до речі. Я на першому бастіоні подумав, що все, перемога, щось залутаю. А там уже хтось сидів, навіть у войсі сказав, що все, зараз. Прям РП на вищому рівні, ти сказав. Ну, до речі, як не дивно, то навіть нормальний ТПС, типу, блоки навіть нормально ламаються. Там уже просто всіх в чаті вбивають. Йома, у мене щось серце не зупинилося від таких падінь. Ну от плюси оцих таких шнях літаючих, що по них можна якби пересуватися. Взагалі можна, типу, якісь дороги навіть по цьому зробити, було б прикольно. А я вже... Чекайте, куди я взагалі йду? Я походу, на спавн йду назад. Це нормально взагалі? Свинозомбі з цією от паличкою і ще й з цим от бебриком на сідлі. О! Та невже. Тут уже, скоріш за все, хтось був. Але щось вже 54 онлайн, і щось <laughs> трошечки вже підлагує, да. Ну, в принципі, це зрозуміло. Всі зараз бігають по тому пеклу. О! Капець! Оце я викопався, звісно. Значить, от сюди, я думаю, можна залізти. Мені здається, тут нікого поки що нема. Хоча, може бути, мене щас нафіг зарубають тут. Да, не залутано. Перемога. Я взагалі сподіваюся, що щось магічне мені тут попадеться в данжах, там може якась зілька, характеристика, рецепт. Ну коротше, таке все круте. А, стоп, а тут вже пусто. А це вже погано. Там, здається, дирка хтось копався. Да-да-да. Це по-любому. Да, ось подивіться, блоки прям недавно були поставлені. Я, звісно, заліз, а злазити я не знаю, яка буде. І так і нема ніяких данжів. Не знаю, можливо, це мені просто не везе. Я впевнений, що на сервері якісь жорсткі спідранери, які там вже залутали пів пекла за 5 хвилин. Опа!
Ну, коротше, гівка. Напишу хай, може, він мені відповість. О, да-да-да, відповів. Easy плюс full незерка. От просто згадайте, що я говорив. Стоп. Опа. Опа. А оце вже щось новеньке, до речі. Капець, невже, перезапуск, йо пересете. Ой, зараз так. Йо! Ладно, не бути мені спідранером все-таки. Так ось, відкриття, здавалось би, було нормальне. Так в чому ж проблема? <clears throat> Ну, як вам би так сказати? А от що ви взагалі знаєте про якір? Можливо, ви подумали про якір відродження, з котрим ви можете зробити бам-бам, або ж про якір корабля. Але на сервері на цей раз якір трішечки загадковіший. Як ви гадаєте, що це зараз на екрані? Це називається серце якоря. Все почалося зі звичайних дивних повідомлень у чат. Деякі з них ви зараз бачите на екрані. Взагалі, як такої уваги їм не приділили. Максимум, ну, трішечки налякались. Але в перші дні, в принципі, ніяких таких ознак і не було. А от на третій день гравці знайшли це саме серце якоря. Коротше, мені тут якби цей пташечка на вухо нашепта. Ну, коротше, зв'язки і скинули мені ось цей реплей, як взагалі якір знайшли, і типу отаке все. От я так посидів, погадав, ну, треба ж вам показати, ну йомо, ну я ж відео знімаю. І вгадайте що? Зараз будемо дивитися. З землі вилізла ось така от шняга. Взагалі фіг зна коли, фіг зна звідки, фіг зна нащо. От, ось уже почали потрошки її ламати, але як бачите, на початку, як тільки його знайшли, людей було не також і багато. Гортаю трішки далі і бачимо, що потрохи вже почали залазити в саме ядро. Проходить трішки часу, ось дивіться, набагато більше людей стало. Ось, добавились, вже верхівку, так сказати, зламали. І зараз лізуть вже вниз все розкопувати. Бам! І б'є блискавка. До того нічого такого не було, вже вдарила блискавка. Все, просто подивіться. Далі розкопують, розкопують і бам! Йопересете. Якщо брати такі самі важливі моменти, то після повного знищення якоря у чат було написано, що там в 4 точках світу дуже сильно нагрівається поверхня. Дуже багато гравців зібралось. Типу, воно раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, йо. Коротше, перше його пробудження було доволі цікаве, але зараз я вам покажу дещо набагато цікавіше. 24 серпня на День Незалежності України на сервері впало 3 метеорити. Це тортик або Сімплкака. Прямо зараз він собі спокійно будує новий івент, ідея якого заключається у конячих перегонах.
Ніхуя собі, блядь.
Ні, ну впав метеорит і впав, подумаєш. Але що зараз з тортиком? Можливо, він перелякався, пішов писати всім про цей метеорит. Я навіть не знаю, як це коментувати. Другий випадок метеориту був ще цікавіший, ніж попередній. Боже, на що я це знімаю? Коротше, давайте нічого не буду розказувати, от просто самі подивіться.
Коїться. Бий ще раз.
Було зафіксовано ще й третій випадок, але, на жаль, запису нема. Виходить доволі цікава історія з цим якорем. От що думаю я, можливо, це якийсь івент до відкриття енду, а можливо і ні. От, до речі, прямо зараз можете зайти в коментарі і написати вашу думку, що ж це таке і взагалі як воно продовжиться. В цілому це все ми будемо бачити далі. Поки що ні в яких там чотирьох точках нічого досі не знайшли. Чесно кажучи, я думаю, що це лише початок. До речі, дещо маю вам показати. Дивіться, яке повідомлення я отримав на днях. І так, це реально секретна лабораторія, в яку мене запросили. Ой, щось мені так здається, що контентик буде прям крутий. Ну і звісно, я прийняв цю пропозицію, бо від такого відказуватись, ну, хто буде взагалі. Коротше, як бачите, у нас ком'юніті дуже жорстке, тому давайте там приєднуйтесь, всі діла. Сервер в описі. В процесі зйомки відео на сервері сталося декілька оновлень. Таких самих масштабних додали червоний місяць, також трішки збалансували економіку, додали систему суддів та також повністю оновили сайт серверу. Якщо ви вперше почули про uaproject, то давайте трішечки розкажу про це все. У офіційному Discord сервері є доволі таки активний форум під назвою пропозицій. У ньому гравці, як би це логічно не звучало, пропонують щось додати, забрати чи змінити. Так от, давайте почнемо з кривавого місяця. П'ятий сезон на сервері був присвячений магії, тому у ньому є доволі багато магічних механік. Наприклад, для того, щоб стати магом та отримати доволі цікаві здібності різних класів, треба зварити зілля. Для того, щоб вам його зварити, вам потрібно буде подорожувати по світу, знайти рецепти та знайти для них інгредієнти. Зараз багато розказувати не буду, можете потім почитати на Вікіпедії. Сама головна суть, що рівнів є 9. Для того, щоб прийти на нижчий та сильніший рівень, вам потрібно буде зварити краще зілля, тому треба буде побільше й попотіти. Так ось, кастомні інгредієнти також спавняться у кастомних мобах, тому спеціально для цього додали кровавий місяць. Якраз таки у цю ніч спавняться кастомні моби, з котрих уже випадають інгредієнти, котрі будуть потрібні для переходу на новий рівень магії. Ну от, я думаю, це прям імба. Що на рахунок судів, ну тут в цілому все просто, звичайна система судів, типу поліція приходить, дивиться, що там, як там, якщо що дає по дупі, а якщо йому було мало, то його ще й судять. Ну, типу, якось так. На рахунок економіки на сервері була гіперінфляція, отакої. Але якось ми її все-таки вирішили.
На сервері також присутня самописна система економіки, крафтиш гаманець, продаєш там руду та отримаєш серверну валюту, ліки та копійки. А до речі, прям для мажорів є ще й аури, ну це прям найвища монета. Отака фігня, малята. А, ну і ще, от тоді, коли я трясу там головою всі діла, на фоні був спаун серверу. От якраз на днях він почав будуватись. Типу, якщо ви приєднаєтесь до серверу, то ви заспавнитесь на головній будівлі спавну. І ще один такий прикольчик: ті, хто збирали ресурси там, проєктували, очищали територію, будували. Ну коротше, оце все зв'язано зі спавном, вони отримали власну ексклюзивну шляпку. Що ж, дякую вам за те, що додивились до цього моменту. Ставте лайки, підписуйтесь і пишіть коментарі. Мені прям дуже приємно, коли ви таке робите. Сервер та мій телеграм-канал ви знайдете в описі. З вами був Фюзен, ще побачимося.